Взагалі удари ворог наносить дуже часто саме з морського напрямку, оскільки це сприяє його тактиці. І, відповідно, мінна небезпека нікуди не поділася. На жаль, вона навіть посилилась і внаслідок повені, яка була спричинена підривом Каховської ГЕС, і потоком води принесло дуже багато сюрпризів небезпечних, неприємних і поки що від нас прихованих навіть, тому що ми розуміємо, що частина всього того, що принесла велика вода, ще знаходиться в плавучому стані, можливо, десь в глибині, можливо, знаходиться заляглою на дні і може бути підірвана як течіями, так і штормами і іншими факторами. І про це свідчать ті факти, власне, які ми знаємо про виявлення подібних мін, якірних річкових мін, які принесли безпосередньо з тієї ділянки на узбережжі Чорного моря і Миколаївщини, і Одещини. Ну і наявність мін морських якірних, про кількість яку в обсязі 450 і більше було заявлено російською стороною ще в березні 2022 року, коли вони проголосили північно-західну частину Чорного моря закритою для контртерористичної операції, а потім проголосили замінування. І за інформацією наших партнерів, після закінчення зернової угоди, тобто з 17 липня, цілком імовірно, що Росія додала замінування в Чорному морі, що стосується територіального моря України. Тому всі ці фактори були проголошені військовим командуванням, небезпека і ризики позначені. Далі рішення, звісно, місцевої влади для того, щоб убезпечити громадян і чи доцільно відкривати ділянки для оздоровлення.